Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми на нашому черговому об'єкті. Хотімо показати електрику, яка вкладена в нас на цьому об'єкті. Як завжди, ми дотримуємося своїх прописаних норм по вкладанню кабелю, відступи від стіни, опуски, групи та все інше. Хотів вам показати щити, які зібрані у нас на об'єкті. Це слаботочний щит для підсвітки трансформаторів та силовий щит, який в собі має реле на кожну фазу. Є перемикач, який в середньому положенні вимикає живлення, у верхньому положенні він буде живити квартиру від EcoFlow, та в нижньому положенні він бере живлення з міської мережі. Потім у нас знаходяться диференційні автомати на мокрі зони, це пральна машинка, бойлер, розетки в санвузлі та варочна поверхня. Після цього в нас пішли кондиціонування, окремі групи розеток і потім вже освітлення по кімнатах. Розбивка підписання, схема додається в щитку, внутрішній стороні, у файлику та в електронному виді замовника. Дякую.